Шановні пані та панове, їх високоповажності президент України Володимир Зеленський та генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй Антоніо Гутереш. Заява президента України. Дякую, прошу сідати. Шановний пане генеральний секретар, шановні журналісти, шановні пані та панове, Радий вітати сьогодні в нашій столиці вже втретє від початку повномасштабної російської агресії Антоніо Гутеріша та делегацію Організації Об'єднаних Націй. Дуже важливо, що саме в Києві ми говорили про те, як повернути мир, повернути міжнародну безпеку, повну силу статуту ООН, а, тим, а саме тим нормам, які однаково важливі для всіх народів на землі. Саме зараз і саме Україна на передовій. І напередовій не просто боротьби а реальної війни за всі ті принципи, на яких ґрунтується міжнародне життя. Саме зараз саме Україна захищає цілі та принципи статуту організації Об'єднаних Націй. А отже, саме зараз і саме в Україні вирішується те, яким буде майбутнє ООН та якою буде глобальна роль організації об'єднаних Націй. Я вдячний пану. Особисто пану генеральному секретарю, його команді, усім в організації відних Націй, хто однаковий з нами трактує необхідність захищати загальнолюдські цінності та міжнародний порядок, пан генеральний секретар прибув в Україну невдовзі після. Схвалення світом і світовою більшістю, що дуже важливо, переважною більшістю держав-членів ООН, резолюції Генасамблеї ООН, яка була запропонована Україною та державними партнерами. Резолюції принципи статуту, ООН, що лежать в основі всеохоплюючого справедливого і сталого миру в Україні. Я вдячний. Антоніо Гутерішу за чітке засудження ним російської агресії як грубого порушення статуту ООН і висловив сьогодні сподівання, що особисте лідерство пана Генсек допоможе реалізувати нашу резолюцію. Такий мандат від генеральної асамблеї ООН фактично вже є. І сьогодні на переговорах ми зосередились передусім на питаннях безпеки, на тому, що складає основу нашої формули миру. Я про це говорив, та усіх логічних шляхів повернення української європейської глобальної безпеки це продовольча безпека. Дуже важливий момент: це безпека атомних об'єктів, це безпека людей, мільйони українців, мільйони українок, яким Росія загрожує знищенням сотні тисяч українцям, Українам, яких силою депортували в Росію. Ми маємо повернути всіх їх, всіх наших громадян додому і наших воїнів, які утримують в російському полоні. Вони всі мають бути звільнені. Я дякую пану генеральному секретарю за незмінну допомогу нашим зусиллям заради стабільності продовольчих. Ринків і продовольчого експорту ми погодили сьогодні, що продовження чорноморської зернової ініціативи після 18 березня критично необхідно для усього світу. Також важливо продовжувати працювати заради нашої гуманітарної ініціативи зерно з України «Grain from Ukraine» і в межах цієї. Ініціативи до речі, нам вже вдалося залучити майже 200 мільйонів доларів та відправити понад 140 тисяч тонн українського збіжжя до Європи, Кенії, до, до Ефіопії, до Сомалі, до країн, що страждають від голоду, і я впевнений, що разом з ООН ми можемо значно посилити цю нашу ініціативу так само. Як і чорноморську зернову ініціативу, це дасть ще більше гарантій світової продовольчої безпеки. Обговорили сьогодні те, як припинити ядерний шантаж Росії і відновити безпеку усіх українських. Атомних електростанцій, порушених Росією, зокрема безпека Запорізької атомної станції ЗАЕС повинна повернутись під повний український контроль. Це питання саме глобальної, а не лише української безпеки. Я поінформував пана генерального секретаря щодо наших ініціатив для повернення справедливості України та усім нашим людям, які постраждали від російської агресії та звірств російських окупантів, зокрема щодо нашої роботи для створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії Росії проти України та проєкту відповідної резолюції ООН, яку ми готуємо, і яка може, яку, яка може підтримати наші зусилля заради фундаментальних основ міжнародного права, сила права забезпечується справедливістю і неминучістю наслідків для тих, хто. Порушує або порушив це право. Говорили про масштабне викрадання Росією наших українських дітей і про те, як врятувати їх від цього геноциду, і як повернути їх додому, до рідних. Я дякую пану генеральному секретарю за підтримку нашої позиції щодо особливих чутливих питань. І звичайно, ми обговорили. А наші мирні ініціативи, зокрема формулу миру, я окреслив позицію нашу та подальші наші кроки і щодо її реалізації, включаючи проведення глобального саміту, ми дуже хочемо це зробити Global Peace Formula Summit. І я вважаю дуже символічним, що а цей візит пана генерального секретаря ООН припав саме на сьогодні, на 8 березня, міжнародний день боротьби за права жінок і міжнародний мир і захист прав і повага до кожної людини. Це те, на чому базується свобода народів і мир між народами. І зараз на жаль такий час, що реальна загроза свободі, а отже, і міжнародній стабільності, і це. Найбільші загрози за багато багато десятиліть життя мільйонів сімей руйнується через відчуття безкарності для агресора. Людям знов доводиться боротися за а, свої права, фундаментальні права і елементарну безпеку в різних регіонах світу у 21 столітті у світі знов доводиться боротися за те, що здавалося. Вже завойована за рівність за повагу за право жінок на освіту і роботу за право для кожного народу на щастя для своїх дітей. Вільний світ як ніколи потребує міцності, єдності в цьому питанні, і найголовніше напевно, сьогодні рішучості, щоб наші з вами цінності були захищені. Сьогодні ми дякуємо нашим жінкам, які Воюють, які працюють бають заради миру для України, а заради захисту нашого життя, нашої свободи, наших людей. Я радий, що є сьогодні така нагода в присутності пана генерального секретаря організації В'єднаних Націй відзначити державними нагородами і подякувати військовослужбовцям України, працівникам медичної системи системи ДСНС, Укрзалізниці пошти України і тим, хто захищає Україну, тим, хто допомагає українцям і українкам. І тому одразу після виступу пана генерального секретаря ми проведемо цю процедуру нагородження. Хочу подякувати вам всім за увагу. Слава Україні, заява генерального секретаря ООН. Пане президенте. Пані і панове представники змі, я хочу, пане президенте. Я хочу подякувати вам і народу України, що знову прийняли мене в таких складних обставинах. Це моє третє відвідання України менш ніж за рік. Це моє третє відвідання. Продемонструвати нашу рішучість пошуку рішень. Позиція позиція ООН абсолютно чітка. Російське вторгнення в Україну є порушенням статуту ООН та міжнародного права. Суверенітет, незалежність, єдність та територіальна цільність України мають бути збережені згідно з міжнародно визнаними кордонами країнами. Наша остаточна ціль також зрозуміла. Справедливий мир згідно з статутом ООН, згідно з міжнародним правом, згідно з резолюцією Генеральної асамблеї, з нагоди річниці початку війни. І поки це не досягнуто, ми продовжимо працювати, щоб полегшувати страждання людей в Україні та мінімізувати глобальні наслідки. Он працює не то, щоб продовжувати доставляти допомогу мільйонам людей в Україні. Хочу виразити свою солідарність з мільйонами, з, зі всіма тими, хто постраждав від війни, з тими, хто втратив життя, втратив близьких тих, хто мушений був тікати. Ми маємо забезпечити від, ефективну відповідальність стосовно цього. ООН також допомагала евакувати цивільних з Азовсталі. Намагате мобілізувала свої ресурси для забезпечення безпеки атомних станцій, зокрема в Запоріжжі і Чорноморська зернова ініціатива забезпечила експорт 23 мільйонів тонн зернових з українських. Портів завдяки цьому вдалося знизити продовольчі ціни у світі і забезпечити підтримку, зокрема в країнах, які розвиваються. Крім того, продовольчий індекс, індекс продовольчих цін ФАУ також зменшився на майже 20%. Експорт українського та також російського продовольства та добрив необхідний для глобальної продовольчої безпеки. Я хотів би також підкреслити надзвичайну важливість продовження чорноморської зернової ініціативи після 18 березня, щоб максимально ефективно. А використовувати чорноморську експортну інфраструктуру згідно з цілями цієї ініціативи також дуже важлива безпека Запорізької атомної електростанції. І я вважаю, що медіація з метою досягнення деміталізації зони навколо станції дуже важлива і він зі свого боку готов запропонувати свої послуги. Крім того, ми продовжуємо працювати над рішенням гуманітарних проблем, зокрема, працювати, допомагати з обміном військовополонених і жахливі кадри, коли український військовослужбовець очевидно був вбитий. Це ще нагадування одне про те, що законів ведення війни треба дотримуватися. Пане президенте, ще раз дякую вам за те, що привітали нас, і запевняємо вас, що ми продовжимо шукати рішення для досягнення справедливого миру для народу України та світу. Дякую. Ороженію сьогодні у нас тут в Києві не всі ті будуть, кого ми шануємо і. Кому ми дякуємо, але хай ця символічна така невеличка церемонія нагородження буде пройвом поваги абсолютно до всіх українських жінок і до наших цінностей, загальноукраїнських, загальноєвропейських, загальнолюдських, універсальних цінностей людства. Ще раз вам дякую, пане генеральний секретар. Ми можемо починати. Якщо За мужність і самовідданість, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України вагомий особистий внесок у розвиток різних сфер суспільного життя, сумлінне та безоганне виконання професійного обов'язку нагороджено орденом за заслуги третього ступеня Леонтів Оксану Григорівну, лікаря відділення національної дитячої спеціалізованої лікарні Охмадит, посмертно нагороду отримують батько Григорій Олександрович та син Григорій. Нагороджено орденом за мужність третього ступеня Крученко Олександру Сергіївну штаб-сержанта. Нагороджено орденом княгині Ольги першого ступеня помас марину Олегівну, полковника. Ступеня аніщенко Вікторію Вікторівну, начальника відділу виробничого підрозділу Сумська дирекція залізничних перевезень регіональної філії Південна Залізниця акціонерного товариства Укрзалізниця. <праць> Інну Васильівну, начальника відділення акціонерного товариства Укрпошта Київська область. Цього віту георгівну старшого лейтенанта служби цивільного захисту. Дем'яненко Марину Василівну сестру медичну відділення комунального некомерційного підприємства Чернігівська міська лікарня номер 2 Чернігівської міської ради. Какалову Людмилу Миколаївну старшого фельдшера бучанської відстанції екстреної медичної допомоги. Злободянюк Аліну Тарасівну підполковника медичної служби. Жено медаллю за військову службу Україні Богдан Ольгу Михайлівну майора. Карюк Юлію Миколаївну Полковника. Кейналь Любов іллівну підполковника. Оно Олену Олександрівну штаб сержанта Кляк Наталію Миколаївну старшого солдата. Нагороджено медаллю захиснику вітчизни Богуславську Наталію Олександрівну майора поліції. Сану вікторівну старшого солдата. Мельник Тетяну Сергіївну капітана поліції. Медаллю за врятоване життя павленчик Ярославу Ігорівну сестру медичну операційну, комунального некомерційного підприємства Чернігівська міська лікарня номер 3 Чернігівської міської ради. Сіваєву галину несторівну старшого сержанта. Своє почесне звання заслужений працівник охорони здоров'я України подгайній Світлані Михайлівні старшому сержанту. Президент України Володимир Зеленський